У Парижі внаслідок масових терактів загинуло близько ста п'ятдесяти осіб, повідомляє газета «Ля Фігаро». Понад двісті поранених, вісімдесят з них перебувають у тяжкому стані. Керівники церков України з тривогою сприйняли таку інформацію та висловили свої співчуття. Зокрема, глава Паризької єрархії святого Володимира Великого Української греко-католицької церкви Борис Гудзяк зазначив у мережі Фейсбук: «Закликаю нашу спільноту єднатися в молитві за жертв жорстоких і трагічних злочинів, що скоєні в Парижі». Керівник Адвентистської церкви в Україні Станіслав Носов також висловив співчуття французькому народу. Найстрашніше те, що ці злочини чиняться на релігійному підґрунті. Церква адвентистів сьомого дня в Україні не стоїть осторонь цієї біди. Віряни звідусіль сьогодні підносять молитви до Бога, щоб він у своїй любові підтримав тих, хто постраждав, родичів і близьких загиблих. Ми категорично засуджуємо прояви ненависті до представників інших релігій чи конфесій, а також вбивства і тероризм. Потреби досить великі, від медичних засобів до предметів щоденного використання, таких як їжа, вода та одяг, написали релігійні лідери України у своєму зверненні до президента Сполучених Штатів Америки. Вони також подякували за надану раніше допомогу в розмірі двадцять п'ять мільйонів доларів. Керівництво Республіки Перу висловило вдячність організації «ADRA» за п'ятдесятилітню працю. За дев'ятнадцять років ADRA видала фінансову мікродопомогу сімнадцяти тисячам осіб, загалом на сто десять мільйонів доларів. Майже дев'яносто відсотків учасників програми – жінки. Свій борг вони повертають вчасно. Для жінок також проводять тренування, як вести бізнес, навчають заощаджувати. Загалом щороку завдяки мікрофінансуванню близько шести мільйонів доларів знаходять своїх власників. Ставши свідками або жертвами жорстоких дій угрупування «Ісламська держава», тисячі мусульман вирішили прийняти християнство. Голова Курського регіонального відділення організації «Християнська місія допомоги» розповідає, люди хочуть дізнатися про Ісуса, особливо коли чують про дива, зцілення, милосердя та любов. Своїм головним завданням ця організація вважає допомогу нужденним, щоб ділом показати їм християнську любов. Під час всесвітнього флешмобу «Ідіть і навчіть» близько сімдесяти восьми тисяч християн із майже ста країн світу розмістили на своїх сторінках у соціальних мережах спеціальне відеоповідомлення, у якому пояснили свою віру в Бога. Згідно з даними місії Christian Vision, ці повідомлення переглянуло близько чотирьохсот тисяч осіб у всьому світі. Після флешмобу команда місіонерської організації Yes He Is отримала більше двох тисяч листів від людей, що хотіли б більше дізнатися про Бога.